Параграф шістнадцятий. Протидія соціальному тиску. Позитивні й негативні впливи. Ми живемо серед людей і постійно перебуваємо під їх впливом. На наші рішення і поведінку впливають дорослі, яких ми поважаємо, друзі, вчителі, різні правила та закони, засоби масової інформації, а також реклама. Тому треба навчитись розрізняти позитивні і негативні впливи, а також маніпуляції, коли хтось намагається змусити вас прийняти рішення під тиском чи шляхом обману, надаючи недостовірну інформацію. Чи завжди варто довіряти рекламі? Рекламу називають рушійною силою торгівлі. Її мета – забезпечення виробникові прибутку. Щоб спонукати людей придбати товар, рекламодавці нерідко наводять не всі його якості, а лише ті, що показують продукт із найкращого боку. Досить часто ці якості перебільшені, іноді відверто неправдиві. Найчастіше реклама містить два повідомлення. Один з них явне, наприклад, купіть ці міцні й недорогі колготки, а друге приховане, у них ваші ноги матимуть такий вигляд, як у моделі, що їх рекламує. Яке з цих повідомлень неправдиве? Однією з корисних навичок є уміння розпізнавати правду і неправду в інформації, а також рекламні хитрощі. Якщо навчитись цього, то зможете приймати кращі та самостійні рішення. В іншому разі постійно купуватиме те, що вам не потрібно, чи навіть те, що для вас небезпечно. Як працює комерційна реклама? З метою продажу більшої кількості товарів фахівці рекламного бізнесу визначають цільову групу, наприклад, пенсіонери, батьки, бізнесмени або підлітки. Відтак намагаються знайти те, що є важливим для цих людей. Для пенсіонерів – ціна, для батьків – користь для здоров'я дітей, а для підлітків – те, що вважається сучасним, крутим і допомагає почуватися дорослішим. Якщо товар корисний, як пральний порошок чи олія, рекламодавці прагнуть привернути увагу до тих якостей, що вигідно відрізняють саме цю торгівельну марку – ціна, смак. А коли людина не має природної потреби у вживанні певного продукту, наприклад, алкоголю чи тютюну, то рекламодавці використовують інші потреби, щоб вона почала це робити та стала залежною.
Соціальна реклама. Соціальна реклама привертає увагу до проблем суспільства. Вона закликає раціонально використовувати природні ресурси, розв'язувати екологічні проблеми, захищати країну тощо.